Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка та оселедця. Нам знадобиться п'ять невеличких в мене ось таких бурячків, чотири відварених картоплини, одна морквинка і оселедець, філе оселедця. І сіль за смаком. Всі інгредієнти нарізаю кубиком. Друзі, нам ще знадобиться одна невеличка цибулина. Друзі, до салату додаю трішки солі, перемішую і заправляю рослинною олією. Друзі, наш салатик готовий, дуже смачний, просто, просто супер. Дуже класно поєднуються всі смаки. Чудово підходить оселедець з буряком, це дуже смачно. Такий салатик може слугувати повноцінною вечерею, дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!